Так, дівчатка, це буде легка розминка перед початком тренування. Поїхали. Починаємо з верха і спускаємось до п'ят. Виконуємо зараз хрестик головою. Спочатку ліво, вправо. Колові оберти ми не виконуємо. Ліво, вправо, ліво, вправо. Ще. 3, 4, 5, 6. І тепер вниз, наверх. 2, 3, 4, 5, 6. Супер. Тепер ми з вами переходимо до плечиків. Ми не робимо суперамплітудно, просто робимо, малюємо такі колові кола нашими плечиками. Робимо назад, прямо збираємо те лопатки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Тепер ми з вами розігріваємо тулуб. Будуть легкі нахили тулубом. Наче хочемо дістати колінця. 1, 2, легесенько. 3, 4, ще. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер, завершили. Тепер ми з вами робимо нахил тулуба вперед. Для цього ми виводимо ручки наверх, колінка зігнули і робимо легкі рухи, більш амплітудні, вперед і рівно. Вперед, спинка рівна, вирівняли. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, спинка рівна, вісім. Поперек підкручуємо. 9, 10. Продовжуємо і додаємо рух руками. Вперед, до себе, вперед, вийшли. Ще. 2. Збираємо лопатки. 3, 4, 5, 6. Я вже відчуваю, як кров приливає. Поїхали. Тепер ми з вами розігріваємо наш таз. Тут можна робити колові рухи, але не дуже на них акцентуємо увагу. Тобто виконали там, не знаю, 6-8 в одну сторону, 6-8 в другу. Гарнесенько так попрацювали, відчули, що в нас є стегна, що в нас це все на місці. Супер. Можна зробити легкі акцентні рухи, то ми з вами робили тулубом, а тепер робимо легкі акцентні рухи тазом. Ніжки зібрали, туди, вийшли, туди, вийшли. Ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Ми з вами завершили і розігріємо тазостегневі суглоби. Для цього нам потрібно, не потрібна нам стіночка, але якщо ви не відчуваєте опори, то ви можете взятися або за стіночку, або щось взяти збоку біля себе, або виконуєте прямо на місці без опори. Ми піднімаємо з вами ніжку до себе і виконуємо ось такий оберт ніжкою. І відкриваємо носочок, дивіться, і до себе відкрили, поставили. Тобто у вас не має гуляти таз в цей час. Тобто всі роблять завжди якусь ламбаду, танцюють. Ми ламбаду не танцюємо. Ми виконуємо до себе, відкрили, два стегна все одно дивляться прямо, закрили. До себе, відкрили, закрили. До себе, відкрили, закрили. Ще раз. Закрили. Закрили. Можна триматися, якщо у вас немає рівноваги. Ще. І поїхали так само, розігріли другу ніжку. До себе, відкрили, закрили. Ви одразу відчуєте, як тут приливає кров, як тут прям, ну, добре, так теплесенько стає. Поїхали. І раз, два, три. Раз, два, три. Ще. Раз, два, три. Носик засвербів. Ще. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ви можете виконати 10 на одну, 10 на другу. Супер. Тепер ми з вами переходимо до розігрів стопочок. А надо було не дуже зручно, бачите, штани, щоб бачити, що я там виконую. Вообще. Ми тепер плавненько переходимо на носочки. Один. Тільки не робимо прям дуже високо, бачите? А ледве відриваємо п'яточки. Один.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Ми не стрибаємо, нічого такого не робимо, це не має сенсу ніякого. Ще додатково ми зробимо з вами 10 присядів звичайних, 10 присядів з виходом на носочки. Постановка ніг ширше плеч, носки врозь, коліна дивляться по напрямку носків. І поїхали. Ми з вами сідаємо з власною вагою. Вниз, 2, 3. Поперек підкручуємо, тобто не робимо ось так. Поперек підкручуємо, голова і тулуб одна лінія. Ще. 6, 7, 8, 9, 10. І можна виконати з підйомом на носочки. І 1, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, 9, 10. Супер, це був наш розігрів. Потім ми першу вправу починаємо виконувати просто з вільною вагою. Тобто, якщо це гриф, то це пустий гриф. Якщо це тренажер, то це пустий тренажер. Перший раунд завжди на початку тренування ми виконуємо пустим. Все. Дівчатка, цьомчики.